Алло. Так, Мойсей. Це я. Що сталося? Що за дзвінок у таку рань? Щось з дітьми? А може, щось з Сефорою не так? Та тоді у чому ж справа? А, підожди, підожди, зачекай. А ти зараз де? Біля отари? То лишай усе і їдь сюди. Так, лишай усе і їдь сюди. Не переживай. Я все владнаю. Я все владнаю, не переживай, їдь сюди. Давай. Алло, Карен? Слухай, у нас достатньо сухого корму для тварин? Супер, супер. Слухай, то поїдь до стану, завези на стан того сухого корму та нагодуй отару. Так, нагодуй отару. Вони сьогодні на пасовисько не підуть. Чому? <laughs> Та я й сам толком то не знаю чому. Просто зроби так, як я кажу. Добре. Добре. Отакої. Мойсей, що сталося? Що з тобою? Сідай, сідай сюди, давай допоможу. Давай, давай, давай. Обережно. Що сталося? Розказуй. Оце таке ну. Що? Частина отари загубилася в пустелі? А що? Невже здохла? Та розказуй все так, як є. Не переживай. От такої, а з ногами твоїми що? Ти що? Ти що? Ти що, на вугіллі танцював?
Та ні, теста, я просто сандалі забув.
Як забув? Де забув? Ти що, голими ногами на піску стояв? Оце на! Ти ото як маленька дитина, ото, чесне слово. Зараз, зачекай. Добрий ранок, мила. Ти вже поснідала? О, супер. Тоді слухай, візьми аптечку і твої найкращі креми, які в тебе тільки є, і йди до нас в офіс. Так, а саме аптечку та крема. Так. Та Мойсей тут ноги до піску опік. Та, а я звідки знаю як? Іди сюди і все дізнаєшся, слухай.
Йой-йой-йой, це що таке? Ой. А я казала, що в таку далеку дорогу треба брати запасні сандалі. Казала? Ой. А я казала, що на таку спеку ці сандалі повне барахло. Казала? Казала. О, а я казала, що потрібно брати фірмове взуття, а не твій спецодяг. Казала? Казала, та якби ж хоч раз мене хтось.
Та спинися ти уже. Я казала, я казала. Не даєш іншим слова сказати, оце одне твоє мелиться. Розказуй все, як є. Давай, що сталося там?
А дійсно, Мойсею, що з тобою сталося?
Зі мною говорив сам Бог.
Отакої.
Зі мною говорив сам Бог. І те, що у мене ноги печуть вогнем, о, то не біда. Проблема в тому, що у мене голова вже кипить. Ну, ви не думайте, що я перегрівся на сонці, я ж не мала дитина, щоб до такого дійти.
Та в тому то і справа, що не мала дитина, але факти доказують то інше. То таке. Розказуй, що там далі?
Ну, це все було ось так. Я, як завжди, пас отару біля гори Синай. Все було досить тихо, спокійно, ну, як завжди. Але я ще раніше запримітив, що на підвищенні горів терновий кущ. Ну, і воно мене так здивувало і зацікавило, що я вирішив піти і подивитися на нього.
Ну і ну, ти що, ніколи не бачив, як терня горить? Ну що там дивитися?
Ну, і дивно не те, що воно горіло, а те, що воно горіло вже більше як годину і не згорало. Отара відпочивала. Я свого мухтаря біля отари оставив, а сам вирішив піти до вогню.
Все ясно, потім спіткнувся, наступив на грань, от тобі й на. Ой, але нічого, мої креми хороші, фірмові, не те, що твої сандалі. Вони і жар вилікують, і рани загоять, все буде добре. Ой, два чоловіки, вже обидва з сивими бородами, а слідити за ними потрібно, як за дітьми. Ой, що б ви без мене робили?
То розказуй, розказуй, що там далі то було.
Ой, тесте. Короче, пасти вашу отару я більше вже не буду. Ой, вибачайте. Але це моє остаточне рішення.
Та отара то таке. Це мене менше усього зараз хвилює. Ти кажи, кажи, що Бог тобі сказав.
О, не повіриш. Бог сказав мені вертатися в Єгипет. В Єгипет, тесте. Як я тільки не відмовлявся, що я тільки не говорив. Нічого того не дало.
А як того Бога звати? Ти його розпізнав? Що це був за Бог то?
Та в тому то й діло, що по голосу не розпізнав. Але він назвав мене по імені. Сказав зняти сандалі і представився мені як Бог Авраама, Ісака і Якова. Сказав, йди в Єгипет. Ну і каже, що там народові я потрібний.
Дивно. Дуже дивно. 40 років вже минуло, і от ніхто ні разу не зателефонував тобі. Ні разу. От навіть ні одного дзвіночку. А зараз що так? Ой. Ну то й що? Що ти вирішив? Будеш іти чи залишишся з нами?
Так в тому й то проблема, що в мене вже це питання в голові сидить, і вже голова квадратна від нього. Та я ж для єгиптян як пусте місце, коли я вже там був? Ох. Але Бог сказав, що у мене там є брат, він живий, та його ще Аарон звати. І сказав, що і народові треба допомогти. Каже, йди. Фух. Тесте, а ви що мені порадите?
Знаєш, от що я тобі скажу, Мойсея. З того моменту, як поріг мого дому переступила нога єгиптянина, минуло вже 40 років. І знаєш, всі ці 40 років я за тобою спостерігав. Ні, ні, не хвилюйся. Все добре, ти був файним таким пастухом моєї отари. Все супер. Але, розумієш, я ото всі ці 40 років дивився на тебе і бачив не простого пастуха, а людину з великим потенціалом лідера.
Молився, щоб ти знайшов своє місце. Місце від Бога, а не місце від обставини. Молився, молився, і цей час наступив. Бог Ісаака, Авраама і Якова звернув увагу на свій народ. Йому не байдужа їх доля. Ой, знаєш, мені також не байдужа їх доля. Тому що моє коріння й також належить до роду Ізраїля. Тому іди, іди і ні за що не переживай. Настав твій час, Мойсею, настав цей час, можливість для народу Ізраїля. Тому іди, іди, не переживай. А Бог за все попіклується. Іди, іди, мій синку. Зачекай! Твій посох, твій посох, ти забув. Він тобі пригодиться в Єгипті. Я знаю. Іди. А, це ти.
А де Мойсей?
Що це в тебе в руках?
Ну, це заспокійливе для Мойсея.
Сідай. Та сідай, сідай уже. І давай заспокійливі сюди. Давай.
Що, знову щось сталося? Де Мойсей? Чому я його не бачу?
Не бачиш. І вже, можливо, ніколи й не побачиш. Нема його більше з нами. Нема.
Ну і ну. Мойсей! Мойсей, ти де? Мойсей! Мойсей! Мойсей!
Охорону. Зупиніть її. Так, зупиніть її і відведіть у спальню. Так буде краще. Для всіх нас.